Привіт-привітик, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні я разом з вами хочу полистати ось такий журнал від Alize. В цьому журналі багато в'язаних моделей для таких маленьких діточок. Цей журнал, він не є новим, <laughs> хоча в мене він зовсім недавно. Я одного разу купувала пряжу і досить багато її взяла. І мені продавець просто поставив цей журнал у замовлення. Я навіть не очікувала. Цей журнал не новенький, ще раз повторюся. Він, дивіться, у нас це номер 13 за 2013-2014 рік. Але моделі в ньому дуже гарні. І наразі мені дуже хочеться повернутися до того, з чого я починала. Бо починала я в'язати для діточок. Був час, коли я в'язала дуже багато дитячих речей. Так само я в'язала для таких організацій, як Петельки добра, Чарівниці добра. Дуже багато в'язала на благодійність, для поспішайок. І якось дитячі речі, вони в'яжуться з великою любов'ю. І якщо ти розумієш, що це дитині необхідно, так як дітям-сиротам, тоді це взагалі ці речі, вони гріють не тільки тіло, але й душу, тому що вони в'яжуться з неймовірною любов'ю, любов'ю у кожній петельці. Це я по собі знаю і хотіла вив'язати щось дуже гарне, і хотіла і так прикрасити, і так, і думала, яка б краще сподобалась кофтинка, чи така, чи така там дівчинці, або діточкам, або шапулька, чи ще щось. Дуже-дуже я його в'язала дуже з особливою любов'ю. Отже, я наразі більше в'яжу шкарпетки, ви знаєте, це вже третій рік, останній час, наш такий поганий час. Ми в'яжемо, мабуть, нема такої в'язалочки, щоб не в'язала шкарпетки для ЗСУ, але наразі я дуже хочу подивитися цей журнальчик, полистати з вами, подивитися моделі, можливо, надихнутися на якусь із них, тому що я ще так його дуже-дуже ретельно не розглядала, бо, як сказати, І не було якогось такого натхнення, тому що такий зараз час нелегкий для нашої країни і для нас усіх загалом. Тож, давайте подивимось. У мене є зараз <laughs> у куми маленький хлопчик, піврочку. І та взагалі є кому в'язати, є в родині багато, у кумів, у знайомих діточок. І, можливо, мені щось приглянеться, і я зв'яжу, щоб трошки-трошки відволіктись від в'язання шкарпеток. Ось так. Тож, друзі, поїхали. Будемо дивитись. Тут у нас переклад, можна сказати, вже іноземний для нашої країни, він вже не такий неактуальний. Ми розуміємо, що це журнал старий, йому вже 10 років. Але, тим не менше, дитячі речі, вони завжди, завжди гарні. Тож, поїхали. Зараз я вам буду показувати, тому що тут в цьому журналі під кожною моделлю, бачите, показана модель. І перша модель ось така, <laughs> зв'язана лицьовими виворітними петлями. Тут різні варіації, бачите, ніби простий візерунок, але як гарно дивиться. І до кожної моделі показана ниточка від Alize, від фірми Alize. Ниточка, з якої зв'язана дана модель. Отже, перша це ниточка кашміра. Я знаю, що є така пряжа від Alize кашміра. Я, власне, нею не в'язала. Я дуже багато чого не пробувала, особливо якихось дорогезних ниточок. В'язала завжди з більш бюджетної пряжі. Ну, як мені виходило. Тож, кашміру я ще не пробувала і не можу вам нічого про неї розказати, але виглядає гарно. Хоч візеруночок, бачите, такий простенький. До речі, до кожної моделі є опис ззаді. Якщо б вам приглянувся якийсь той чи інший опис, напишіть мені, можливо, я якось або заскріню, або розкажу вам про нього більш детально в наступному відео, або зроблю скріншот і допис у спільноті. Таким чином ви зможете для себе щось почерпнути. Отже, так, пряжа кашміра мені невідома. Наступна модель <laughs> це дівчинка, бачите, яка дівчинка. І все таке дівчаче-дівчаче, біло-рожевий, ну, таке поєднання дуже дівчаче. Це пряжа Baby Wool, з неї я в'язала. Пряжа хороша, пряжа мені подобається. В'язала досить багацько з неї. Гарна, м'якусенька, не колюча, тепленька. І, ну, для дитячих речей вона дуже-дуже добре підходить.
Далі, йдемо далі. О, бачите, який гарний тут набір. Прямо <laughs> в наших національних українських кольорах. Ну, хто б знав. Але ж гарно виглядає. Дивіться, який тут у нас такий светрик. Такий цікавий, перед, бачите, він має цікаву понизу лінію, таку вирізану, і зад подовжений трошки. Не знаю, чи актуальна ця модель на сьогодні. Тут жилеточка така цікавенька. Але, ну, гарно виглядає. 10 років тому був на піку популярності такий візерунок. Я пам'ятаю навіть, що цей візерунок був досить популярний. Хоча, мені здається, я і тепер би зв'язала таким візерунком. А чому б ні? А це теж пряжа Baby Wool, забула сказати. Так, далі. О, дивіться, ця модель Шекерім Батік. Із пряжі Шекерім я дуже багато в'язала. Це дитячий акрил, він досить якісний, досить гарний. І, як на мене, досить гарно носиться, не линяє. М'якусенький, звичайно, це ниточка синтетична, але він настільки м'ягенький, не скрипучий, дуже-дуже гарної якості. Акрил, як я завжди кажу, бо мені інколи кажуть, не в'яжу з акрилу, це така синтетика. Я вам скажу, що я в'язала, але акрил не до акрилу. Є акрил скрипучий, жахливий, береш руки і вже хочеться його кинути одразу. А є акрил якраз ще і дуже гарної якості, м'якенький. Якщо не знати, що це акрил, можливо, хтось би навіть його не відрізнив від якоїсь інакшої пряжі із, там, наприклад, якоюсь шерстю в складі. Ну, звичайно, якщо не підпалювати, я відрізню любу пряжу, тому що <laughs> я беру пряжу, я її підпалюю, я її нюхаю, я знаю, як вона горить, як вона чи спалахує, чи тліє, як вона плавиться, як вона в руках розтирається і чим пахне. Отже, я б її відрізнила, але тактильно, я вам скажу, це дуже гарний, досить гарної якості акрил. Отже, тут Шекерім Батік, тут Шекерім Бебі від 0 до 4. Там різниця, мабуть, що в фарбуванні. Від 0 до 4 там один колір, далі є Шекерім Junior, напевно, ось такого в'язала, там трошки різні були вже такі секційні, короткі секції, складалися візерунки. Батік це більше йде переходить від одного кольору до іншого, як омбре, так трошки.
Ну, коротше кажучи, із серії Шекерім є декілька там, ну, декілька різних видів пряжі. Різних за кольором маю на увазі, а за складом це акрил. Їдемо далі. Далі <laughs> дуже класна пряжа. Це Буркум Classic, Буркум Baby Batik. Із цієї ниточки я дуже багато в'язала. Ця ниточка, на відміну від Шекерім, Шекерім це був, по-моєму, 320 або 350 метрів у 100 грамах, то Буркум Classic або Буркум Baby Batik був, по-моєму, 210 метрів у 100 грамах. Ниточка була плотніша і забарвлення були в неї дуже класні. Буркум Baby Batik взагалі така гарна пряжа. У мене ще десь збереглися моточки, декілька моточків від Буркум Baby Batik і від Шекерім Baby також маю декілька моточків. Кажу, пряжа класна. Маю з неї, ну, до речі, маю від Буркум Baby Batik декілька моточків таких секційних і декілька однотонних. Навіть можна буде поєднати їх якось, тому що завжди брала так, щоб були ниточки такі досить поєднувані між собою по кольорам. І якщо я щось придивлюсь, щось мені приглянеться, то я зв'яжу з цього журналу. Так, Буркум Baby Batik дуже класний, дуже-дуже класний. Мені ця ниточка подобається. Не пам'ятаю, чи 100% акрил, напевно. Або, можливо, 10% вовни, ні. Не пам'ятаю, чесно скажу, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що в пряжі Екстра було 10% вовни і 90% акрилу. А потім цю вовну, ці 10% з неї забрали, і це зараз також чисто як акрил, хоча пряжа Екстра мені також дуже подобалась. Так, їдемо далі. А вау, яка красунечка, така няшечка. Дивіться, який гарний комплектик. Якщо 10 років тому він був актуальний, то я скажу, що я б і сьогодні його зв'язала. Можливо, не таку шапульку, можливо. Хоча такі шапульки дуже зручні для немовлят. Чому? Тому що помпон, якщо посередині, тоді незручно дитині лежати у колясочці.
А так, такі малесенькі помпончики, вони не дуже заважають, тому що їх можна сюди-туди посунути, і дитинка може лягнути як прямо, так і на бочок, якщо трошки помпончик, бачите, ось такий висячий, посунути в різні боки. Дуже гарна така, бачите, такий візерунок гарний, якісь шишечки. Не робила ще такі, але можна буде спробувати. І тут у нас також пряжа Буркум Classic і Буркум Baby Batik. Просто це такі більш дівочі кольори. Так, їдемо далі. А далі, вау, які стильні кардиганчики. Бачите, який <laughs> дівчачий і хлоп'ячий. А головне, кольори такі цікаві. Навіть можна поєднати ці два кольори, дуже буде гарно. Це у нас пряжа кашміра, 100%, ще 100% вовна, бачите, і тут кашміра. Ну, я, чесно скажу, я з цієї пряжі, як я вже сказала, я з цієї пряжі не в'язала, не можу сказати нічого, яка вона тактильно, чи вона кусається, чи ні. Не знаю. Треба спробувати. Їдемо далі. А далі у нас ось така краса. <laughs> Бачите, дитячий костюмчик. Шапулька теж, яка гарна шапулька, малесенькі вушка. І не заважають дитині. Ну, дуже люблю такі зручні речі. Я в першу чергу, я коли в'яжу дитині, я в першу чергу роблю ставку на зручність, а потім на загальний вигляд. Тому що дитині найперше повинно бути зручно. І тут у нас ниточка Суперлана Міді, це шапулька, Суперлана Міді Мозаїк, Суперлана Міді. Так, Міді Мозаїк, вона така трошки, бачите, як має як твідові краплинки. Ось такі. Можливо, вам трошки приблизити. Так. Бачите? Ось так видніше, напевно. Ось такі твідові краплинки має ця пряжа Midi Mosaic. Далі. Наступна модель наша. Опа, яка краса. Це зв'язано гачком. Так, це гачком, а тут, напевно, що спицями, так?
Комір у нас зв'язаний спицями. Це інше гачком. Бачите, такий костюмчик, пінгвінчик. Пряжа Cotton Gold. Так, з такої пряжі також я в'язала. Небагато, але тримала її в руках, знаю, що за ниточка. Зазвичай з цієї пряжі я в'язала іграшки, але і маєчку літню я теж в'язала з такої ниточки. Наступна модель зв'язана з Diva Miss Batik. Miss Batik. Не знаю, таку точно не брала, брала просто Diva пряжа, але я думаю, це з того сегменту, що і просто Diva. Так, наступна модель, бачите, тут аж дві моделі для хлопчика і для дівчинки. Для хлопчика у нас такий комбінезончик із шортиками, а для дівчинки такий сарафанчик. Дуже гарні. Це у нас що? Це у нас Суперлана Classic. Суперлана Classic. Суперлана також гарна ниточка. Пробувала, в'язала, подобається. І досить гарно носиться. До речі, кому б я зв'язала такі? Дуже гарні моделі на літо. Далі у нас що? Далі у нас ниточка Cotton Gold, Cotton Gold Batik. Гарна ниточка з бавовною і гарні кольори, як ви бачите, цікаві. Cotton Gold Batik – це ці ниточки, ці забарвлення з переходами. Вони такі, а Cotton Gold – це однотонна ниточка. Цікаві такі варіанти. Бачите, як домашній халатик. <laughs> Хоча це, напевно, кардиганчики, але воно виглядає як домашній халатик. Далі у нас жилетка Diva Stretch. Із Diva Stretch <laughs> я колись спробувала в'язати собі купальник. Звичайно, я в ньому ніде не пішла, тому що мала купальники звичайні, а це просто для проби я пробувала їх в'язати. Гарно тянеться ниточка. Та ж сама Діва, лише стрейчова. Так, а тут у нас що? Baby Wool Batik. Угу. Так, класні кольори, бачите. Baby Wool, а це Baby Wool Batik. Кольоровий. Той самий Baby Wool, лише забарвлений.
Ось так. Далі у нас пряжа Lana Gold. Дуже класний кардиганчик, між іншим. Навіть дорослим можна такий кардиганчик зв'язати. Дорослим, ну так, більш таким дорослим дівчаткам, юним. Дуже гарно. Дуже гарно мені тут подобається, як він виглядає. Так, Суперлана Зінцір Батік. Це не можу навіть і виговорити. Але цю ниточку я також бачила і, здається, в'язала з неї. Так. Здається, я в'язала з неї. Так. Гарно виглядає. Далі. Вау, яка класна моделька. Дивіться, яка класна моделька. Cotton Gold і Cotton Gold Batik. Гарна ниточка на літо, гарна моделька, цікава така. А це у нас Bella, Bella Batik. Це також бавовна. Бавовна гарна. Белла пряжа, я з неї в'язала. Белла — це багато тоненьких ниточок, з'єднаних між собою, і в неї така досить слабенька скрутка. Вона не скручена сильно. Треба її в'язати акуратно, брати спиці більш такі тупенькі кінчики, щоб не розколювати ниточку. Йдемо далі. А далі наступна модель. Що це у нас? Іграшки. Не думаю, що це іграшки. Тут, напевно, що буде, бачите, пледи, тому що іграшка всюди. Хоча хотіла б я отаку іграшку <laughs> зв'язати зайчика такого цікавого, бо дуже гарно. Він мені дуже подобається. Тут у нас що? Пледи. Baby Set Marifelti. Не знаю, що це таке. Шекерім Батік і Шекерім Бебі. Шекерім, цю пряжу я знаю, саму верхню я не знаю, що це таке. Не пробувала. Ось тут пряжа Шекерім. Гарні кольори, яскраві, дитячі, гарний якісний акрил. Так, далі у нас. Ага, я думаю, що це все-таки ця ниточка, можливо, її вже і нема на ринках. Можливо, а може і є, просто я не спостерігала. Мене вона якось не цікавила. Ця пухнаста ниточка, бачите? І вона поєднана із пряжею Шекерім Батік. Далі, це що у нас за модель? Шекерім Бебі. Також пледики такі більш повітряні. Це більш тепленьке, а це, бачите, більш такі повітряні. Далі, що у нас? Baby Wool і Baby Wool Batik. Ну, це краса-краса і тепло. Тому що пряжа Baby Wool, ви знаєте, вона тепленька, вона з вовною. Rainbow пряжа.
Це, напевно, це або це шторки, не знаю. Це, напевно, цей килимок буде пряжа Rainbow. Не написано взагалі, що за модель саме, але пряжа Rainbow. Rainbow, напевно, що ця, тому що я нею в'язала один раз, колись давно, і в неї ось такі переходи. Вона така трошки як букле, і у неї ось такі переходи кольорів, такі плавні. Далі Rainbow, також пряжа. Бачите, ось тут вона. І тут Rainbow. Бачите, вона така як трошки як букльована пряжа. Раніше я нею в'язала дуже давно, але якось я тоді ще лише почали заходити, почали привозити перші ниточки Alize, і я навіть не знала, що це. Я навіть не знала, що це букле, чи це не букле, як воно називається. Мені сподобалась ниточка, я купила і я в'язала. Ого, які у нас тут сарафанчики. Пряжа Forever. Також хороша пряжа, на гачок вона саме те, що потрібно. Хоча тут і ви бачите, подол платічка зв'язаний спицями. Тут у нас що? Тут у нас Діва. Діва — це мікрофібра. Наступна у нас Lana Gold Super Lana Midi і Шекерім Mini Color, Шекерім Baby. Ну, бачите, ми вже бачили такі ниточки, ми вже з вами в попередніх моделях зустрічали їх. Тут у нас такі дитячі пледики. Дуже багато моделей пледиків, бачите, дитячих. І подушка. Ось така подушка у нас Шекерім Mini Color, Шекерім Baby. А можливо, і пледик. Так, подушка і одіялко, так, так. Це все є в описі. Ми з вами розглядаємо лише моделі. Я для себе хочу подивитись і заодно показати і вам. О, це у нас Baby Set Marifelti. Так, це така ниточка, ну, для пледиків. Вона як велюрова пряжа, я так розумію. Хоча я цю ниточку не знаю. Не знаю, ніколи з нею не в'язала. Можливо, її вже й немає у продажі. 10 років тому, не знаю зараз, чи вона є. Якщо ви знаєте, напишіть мені. Якщо ви в'язали з нею, поділіться своїми враженнями.
Дивіться, яка гарна у нас наступна модель. Буркум Classic, Буркум Baby Batik. Дуже цікаві ниточки. І цікава моделька така. Не думала б ніколи, що з Буркум Baby Batik чи Classic ось такі цікаві речі можна. Взагалі дуже, дуже гарна модель, дійсно. Тут у нас Белла і Белла Батік. Це, мабуть, що буде. Що у нас плед? Чи що? Не знаю. Не знаю, що саме, з чого. Але, бачите, <laughs> яка цікава композиція. Такий светрик і тут одіялко, бачите, таке, пледик. Цікаво. Далі у нас що? Буркум Classic, Шекерім Бебі. Дуже-дуже багато, між іншим, зв'язано з цих ниточок. Хоча хтось каже, що акрил це не для дітей. Бачите, для дітей якраз. <laughs> Дитячий акрил, він гіпоалергенний, класний. Зазвичай він такий антипілінговий і дуже зручний у носінні, гарно переться, гарно висушується, не треба заморочуватися там якось. Речі не витягуються. Я дуже багато з нього в'язала, чесно. Шикарім батік. Дивіться, яка краса, ну, краса. Далі декофар. А це оцей буде коврик, я так розумію, тому що це ниточка така, як штучне хутро. І це так само. Як травка, пряжа травка, пам'ятаєте, була така. І пряжа штучне хутро. Ну, воно схоже то і інше, але не зовсім. Не зовсім схоже. Хутро штучне більш таке пухнасте, травка трошки інакша. Багато також в'язала з травки, компонувала. І цікаві речі для дітей виходять, між іншим. Так, Суперлана Максі Мозаїк, Шекерім Міні Колор, Шекерім Бебі. Бачите, <laughs> яка цікава картина на пледику. Далі Суперлана, Максі і Фурлана. Фурлана — це штучне хутро, так. Дивіться, яка краса. Черпайте ідейки, може, комусь пригодиться, робіть скріни. Якщо вам щось сподобалось, обов'язково напишіть мені у коментарях, або що б ви хотіли більш детальніше роздивитись із цих моделей, які ми передивилися. Я спробую викласти в спільноті або скріни, або якийсь опис вам зробити. Скоріш за все, заскріню і викладу.
Яка моделька вам припала до душі? Пишіть обов'язково. На цьому, мабуть, ми закінчимо, тому що далі у нас колекція від 4 до 7 років. І я думаю, це ми залишимо на потім, тому що наше відео дуже затягнеться. Далі, в наступному відео, ми з вами продовжимо листати журнал від Alize. А я рада усім, хто сьогодні був зі мною. Всім дуже гарно дякую. Надіюсь, вам сподобалось і дещо приглянулось із цього журнальчику. Ще раз кажу, якщо щось вам було до вподоби, напишіть, яка саме модель, або на якій хвилині відео, на якій секунді ви її побачили, і я вам покажу все, що там є, і опис до цієї моделі. Дякую всім, хто мене дивився. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь до нових творчих процесиків. Па-па, любі друзі!